Цей записник я йому подарувала, не знаю, напевно, що на першу річницю. Або ще до того, тут моменти з нашого знайомства, там перші фото, пропозиція, всі подорожі.
Чекай, ти будеш моїм пінгвіном?
Тиждень до того постійно розказував про пінгвінів, що вони вибирають пару раз на все життя. Запропонував стати його пінгвіном, я погодилась, спочатку не повірила, бо він раніше робив такі також а-ля пропозиції з тим колечком від жуйок. От, я кажу, ну прикалуєшся. Він каже, ти ні, навіть пробуй. <laughs> Я все якось намагалась підписати, гарно обіграти. Ми це мали все робити впродовж життя, сюди вклеювати фотографію і щось писати. Та як вже немає, які фотографії вклеювати і з ким їх робити, я на похороні попросила його побратимів, друзів написати якісь історії про фантоми з фантомом для Святослава. Я цього не читала, тобто я це альбом, блокнот відкриваю перший раз після похорону. Привіт, Святослав, мене звати Іван, я побратим твого батька-героя, мій позивний Хрущ. Твій батько був дуже відважний під час боїв в Серебрянському лісі. Він неодноразово врятовував життя побратимів. Часто вечорами в бліндажі ми багато сміялись, згадували різні історії.
Ні, каже. Не вистигли.
Він звикав до дитини, дитина звикала до бородатого мужика в хаті, <laughs> який забирає його увагу від мами. Вночі він постійно, коли в відпустку приїжджав, він мене не займав. Він все вночі з дитиною робив сам. Я просинаюся, я дивлюся, він там його на м'ячику колишить разом. Тобто людина також не висипалася ночами. От, можу сказати, йди ти заспокоюй дитину. Але ні, він сам вставав до нього, тобто він його колихав, йому співав пісні, годував, там носив на ручках, купалися в басейні в батьків. Тобто він дуже був класним татом. Він хотів 4 дітей, це ще ми в 20-му році обговорювали. Я кажу, та, класна ідея, після перших родів, ой, не знаю. Він був дуже класним татом. Я зробила хороший вибір, я знайшла найкращого тата для свого сина. Я цим пишаюся.